Вітаю! Зараз дуже багато запитань щодо того, як сплатити за Booking.com комісію, тому що не проходить платіж. Зараз в Україні заблоковані платежі у валюті на рахунки іноземних банків. І люди не можуть сплатити комісію. І багато хто запитує мене в Інстаграмі, в Фейсбук, під відео, бо в мене там є відео по Booking.com по налаштуванню. Запитує, як сплатити. Ну, дивіться, у вас, по-перше, ви маєте написати, там є повідомлення до Booking.com, ви можете їм написати у фінвідділ, що ви не можете сплатити, хай дають альтернативний рахунок або всередині країни, або якийсь інший альтернативний метод платежу. Я сам не звертався, але ті, кого я відправляв туди написати, більше до мене не повертались, хоча я казав, що якщо будуть проблеми, то звертайтесь, зможемо вирішити. Ну, по крайній, я можу подивитись, може щось і зробив би. І плюс можна ще зателефонувати. На жаль, на номер телефону 044, де вам буде відповідь тільки з російськомовної підтримки. І якраз наступне відео на нашому YouTube-каналі буде про це, і не тільки, про те, що українська мова всередині системи Google і Booking і Facebook частково, не частково, а десь більше, десь менше, це лише діалект російської мови, представляєте, до сих пір. Але, типу, ви можете туди зателефонувати і пояснити ситуацію, там вони вас перемкнуть на фінансовий відділ і вже будете з ними тоді. Якщо напишете, це буде просто трішки довше вирішуватись. Якщо телефонуєте, чекайте на лінії там 20-30 хвилин, і швидше можна вирішити запитання, тому що ті заявки, що по телефону, вони швидше вирішуються. А, до речі, номер телефону я вам зараз скажу. Так, чекайте, чекайте, чекайте. Номер телефону 044 225 0393. А, ну і підписуйтесь на цей канал, якщо ви хочете розвивати свій бізнес у локальному пошуку, якщо вам цікава реклама, маркетинг. Я стараюсь давати тільки корисну інформацію. Тут є дуже класні відео по Google картам, тому що я експерт з Google карт. І тут будуть класні відео. Я вам кажу, підписуйтесь на канал в Ютубі. Якщо ви в TikTok дивитесь, то підписуйтесь в YouTube, тому що в TikTok коротенькі відео, а великий формат такий цікавий, більш дослідницький виходить в Ютубі. Тому підписуйтесь.